Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми розбираємо всі тонкощі договорів страхування, інсайти ринку, всі ці маленькі дрібнички, лазейки, які використовують страхові компанії, щоб зменшити суму страхового відшкодування або взагалі відмовити. Отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на нас. А якщо у вас вже є проблема, там також є телефон, де під'єднані всі месенджери. Пишіть, телефонуйте. Ми обов'язково вам допоможемо, тому що не існує за всі роки, які ми працюємо на ринку, проблем, на яких би ми не порозумілися. Звичайно, що якщо там є рішення, то рішення ми запропонуємо. А сьогодні хотів поговорити вам про таку ситуацію, про огляд автомобіля з боку страховика. І дуже часто буває так, що те ж саме моторно-транспортне страхове бюро і страховик не вкладаються і не дають свого фахівця у терміни, визначені чинним законодавством, для проведення огляду пошкодженого майна. Більш за все, це стосується автомобіля. По-перше, є взагалі невірне розуміння оцих термінів. Це ключове. Згідно закону, термін, який є у страховика для проведення огляду, це 10 днів з моменту, коли йому стало відомо про місце знаходження пошкодженого майна. Якщо от досліджувати судову практику, яку ми маємо зараз, це вже масиви справ, тому що дуже багато кейсів, коли от з цього приводу виникають спори, то зазвичай люди рахують терміни з моменту, коли вони повідомили страхову компанію. Деякі взагалі вважають, що вони зателефонували в страхову компанію і вже терміни пішли. Звичайно, що це не так. Тобто з моменту, коли страхова компанія отримала повідомлення про настання страхової події, от реально від дати цієї саме треба рахувати оцей термін. Згідно закону, цей термін складає 10 робочих днів. Нагадую, робочих, а не календарних, тому що дуже багато людей помиляються. От навіть у нас багато клієнтів, там автопарки ми обслуговуємо, там телефонують люди відповідальні в автопарку і кажуть, там 10 днів пройшло. Дивишся, а 10 днів пройшло календарних, але не 10 днів робочих. І знову ж таки тут можна допустити критичну помилку, почати щось діяти, а потім там страховик з'явиться і скаже, давайте оглядати. І вийде так, що він в термінах, а ви вже ніби там щось розібрали цей автомобіль, і це призведе до відмови у виплаті страхового відшкодування. Тому ключові дві речі тут, які ми з вами зафіксуємо. Перше, це рахуємо терміни від моменту отримання страховиком повідомлення про настання страхової події. І друге, це 10 робочих днів. От вважаємо, що ці терміни вийшли, І знову ж таки, ситуація така, вона дуже неоднозначна на ринку, от, тому що страховики, ну, ревносно підходять і борються завжди у таких випадках. Значить, там щось оглянули без нас, дали нам звіт, тому що закон передбачає тоді, якщо страховик не оглянув цей термін, клієнт або постраждалий, якщо ми говоримо про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, залучає свого експерта або оцінювача, вони роблять звіт про оцінку або висновок експерта, і страховик потім по цим документам оплачує. І завжди намагаються от відіграти цю ситуацію у зворотньому напрямку. Як це відбувається зазвичай? От, припустимо, 10 днів вийшло, ви подивились автомобіль, склали там акт огляду, на підставі нього там експерт порахував, склали там висновок експерта або звіт. І тут страхова компанія пише якісь рапорта, що їм просто не дали автомобіль на огляд задніми числами. І, ну, ситуація ніби патова, тобто проблема виникає з нічого. Скоріше за все, що навіть, ну, при наявності таких спірних документів в досудовому порядку вирішити справу вже не вдасться, треба буде йти в суд. Якщо йти в суд, то, ну, перспектива також не 100%. Звичайно, що потенціально справа виграшна, ну, є там купа нюансів, на які треба звернути увагу, але виграти цей спір і отримати необхідний результат, забрати відшкодування, звичайно, що можна. І щоб уникнути усіх цих речей, необхідно зробити там дуже прості речі. От вийшло 10 робочих днів, зазвичай, що я раджу робити своїм клієнтам. Ви просто повідомляєте страхову компанію, берете зазор ще 2-3 дні і кидаєте їм просто на електронну пошту там повідомлення, і його можна там заскріншотити. Або там телеграмою. Ну, зараз вже ми, ну, ніби діджиталізовані, тому, ну, зазвичай страховики, якщо воно на корпоративну офіційну пошту приходить, то вони реагують. І тоді ви ще підкріплюєте скріншотом, що ви їх повідомляли про те, що вони пропустили терміни, що тоді-тоді буде огляд, і лише після того проводите огляд. І в такому випадку от потенціал вирішення цієї справи, цього спору в досудовому порядку, він зростає, ну, просто в геометричної прогресії. Тобто вже не вдасться написати якимись там задніми числами там якісь рапорта, домовитись з якимось експертами, що вони телефонували, а їм не дали автомобіль, вони приїхали на місце, там автомобіля не було, ну і щось там, да. Тобто маневр оцей, щось придумувати, він повністю нівелюється. Звичайно, що у ці 2-3 дня це не потім там рік судових розбірок і там витрат на юристів. Тому обов'язково ці моменти враховуйте і не втрачайте тут гроші, не втрачайте час, бо, ну, воно того не варто. А так, ми будемо намагатись робити для вас гарний корисний контент. До речі, якщо у вас вже є якісь проблеми, тут внизу наші соціальні мережі, а також номер телефона з під'єднаними всіми месенджерами. Звертайтеся, ми, ну, обов'язково допоможемо вам.
Дякую, що ви підписані. Дякую за те, що дивитесь. Хто не підписався, обов'язково підпишіться, поставте нам лайк, поділіться відео. До зустрічі в наступних роликах. Пока-пока, друзі.